Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна черепашка. Сьогодні в нас 15 липня, а це означає, що настав час звіту в СП від Юнонки Божевільних хрестиків разом із Повітруля. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, дівчата, звіт за липень, але ж я вам покажу просування як за липень, так і за червень. Бо минулого місяця були дуже-дуже такі скромні просування і, чесно кажучи, ну, навіть не було чого знімати, бо там було дуже-дуже мало хрестиків. Але всі хрестики, які є, вони всі мої, як то кажуть. Ось. Отже, давайте дивитися ближче. Я нагадую, що я вишиваю наборчик ось такий Повітруля P5003, набір для вишивання хрестиком. Називається він «Сонячний день», розмір 20 на 25 сантиметрів. Ось такий він гарний, ось така гарненька хатинка, і навіть там 5 гусачків буде колись вишито. Так, і отже, наразі вишито 17,8%, і це 3,5 тисячі, 3507 хрестиків, якщо бути зовсім точною, вишита на даній роботі. Зараз ви бачите те, що було за останній звіт, те, що ви бачили за останній відеозвіт. Ось, і зараз подивимося, давайте, що в мене є на канві зараз. Нагадую, що я вишиваю на п'яльцях Нурге, ось така от четвірочка, це саме великі п'яльця, і в мене дуже-дуже гарно увійшов весь сюжет. Тож, ось тут, да, так, у нас будуть вже кутки. Нічого перепялювати не треба, і я завдяки цьому дуже гарно, дуже мені подобається, я вишиваю цю роботу по кольорах від найменшого до найбільшого. Отже, що ми вже бачимо на канві, тобто в нас так дуже добре прорисувалася хатка така, так. У нас вже є такі гусачки, ось вони п'ятеро, один, ще пара і тут пара. Так, ось вони, гусачки, і вже ми бачимо, вже промальовується тут такий паркан і доріжка така, так, ось цей парканчик десь тут буде, так, і доріжка. Знову ж таки, в мене виходить якось, як на мене, дуже-дуже яскраво, так, ніж ось тут.
на прев'ю. Але подивимося на кінцевий результат вже, коли буде все зашито. Так, ну і звісно, що тут багато-багато соняхів, тут соняхи, тут соняхи, ось це все плямочки, це все соняхи. Вишивається дуже легко, дуже приємно. Ниточки тут ось такі, здається мені, що все ж таки тут ниточки ПМК, бо наборчик дуже-дуже такий давній. Ось, і комплектація, мабуть, ще така старенька. Зараз наборчики комплектуються ниточками пері. Тобто майте це на увазі, так, якщо виникнуть якісь питання. От, так, як я зробила, ще раз вам покажу свій органайзер. Так, це я щось ниточку не прицепила. Так, я вирізала позначки ось тут з ключа, ось тут, ось так я вирізала, ось ви бачите трошки схему, схема доволі така велика, взагалі-то можна її читати, вона кольорова, як ви бачите. Мені це не заважає, але ж, звісно, що по електронній схемі вишивати набагато-набагато швидше. Тож, я вирізала ось такий ключ і наклеїла ось сюди позначки на кожну, були такі ось порожні такі квадратики, я наклеїла сюди позначки. Мені дуже-дуже подобається, дуже зручно. Вишиваю я одною голкою, тобто я беру пасму, так як я вишиваю по кольорах, я беру пасму і її відшиваю. Тобто дуже зручно. Пасма десь плюс-мінус там 250 хрестиків, тобто можна навіть десь приблизно порахувати, скільки хрестиків за раз можна відшити. Тож, цього місяця, тобто за липень, я відшила 1326, ой, вибачте, хрестиків. А всього за 2 місяці в мене було 1919 хрестиків тут відшито. Знову ж таки, що добре в цьому СП і багатьох інших, в яких я приймаю участь, що немає норм. Ми можемо вишивати стільки, скільки ми маємо часу, маємо натхнення, маємо змоги і таке інше. Це мені дуже-дуже подобається, і тому я приймаю участь саме в таких СП. Так, я пам'ятаю, що мені треба звітувати там кожен місяць. Звісно, що я намагаюся зробити якісь хрестики на роботі, але ж дуже добре, коли немає норм. Ось. Тому Ось такі в мене гарні просування. Давайте так вам ще раз покажу. Так, вже хочеться, якщо чесно, повишивати такими зелененькими, може якісь жовтенькі кольори, бо в основному зараз йшли ось такі сіро-коричневі кольори і трошки-трошки від них втомилася. Ось наразі я вишиваю ось таким ось кольором, такий він гірчичний, чи не знаю навіть як назвати. Давайте ближче вам покажу. Ось це він, ось такий жовтенький такий, ось такий жовтенький колір. Тож дуже хочеться якогось трошки яскравих кольорів в цій роботі, хоча вони, як ви бачите, вони тут є, і жовтий, і зелений. Ну, блакитний, то зрозуміло, то небо, то буде потім. Ось, але ж хочеться ось цими якимось більш яскравими кольорами повишивати. Тож наразі вишиваю ось цим кольором, ось це він такий. Ось такий він, ну, да, такий він, бачите, такий як гірчичний колір. Ось. Друзі, що ще сказати? Ну, матеріалами я задоволена. Тут канва, здається, мені все ж таки 16-та. Тут написано канва номер 6. Не знаю, що таке номер 6. Тобто, ну, здається, що тут все ж таки 16-та канва. Матеріалом я задоволена, процес відпочивалочка, постійно це кажу, взяла ниточку і вишиваєш. Звісно, що ось ці соняхи, ну, трошки там по кусочках там, да, їх вишиваєш, тут шматочок, тут шматочок, але ж теж нічого страшного, а хатинка вишивається дуже легко, наприклад. Так, ось ці дорожки так взяв собі там ниточку та й вишиваєш. Ось, тому дуже гарний процес, відпочивалочка, приємні матеріали, мені, ну, тобто, все дуже подобається. Такий собі простенький сюжет, але літо, сонце, так, тиша, мир, спокій, все, що треба наразі. Отже, друзі, буду зараз фотографувати та викладати звіт в Інстаграм. Так, це СП проходить у нас в Інстаграмі, будь ласка, доєднуйтесь, ще є можливість, будуть обов'язково призи. Ось, і, звісно, що проходьте в Інстаграм, дивіться по хештегу «Разом із Повітруля». Будь ласка, дивіться роботи інших дівчат, дуже гарні там є і квіточки, і тваринки, і закладинки, тобто все-все, чого душа бажає, так, все, що можна придумати.
Отже, друзі, на цьому, мабуть, що все. Такий теж невеличкий звіт, ну, бо нема чого такого розказати, розповісти, бо все вишивається дуже-дуже легко і кайфово. Тож, будь ласка, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, будемо вишивати разом. А я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!